Що може зробити поліція, якщо при вас немає документів, які посвідчують вашу особу, або ви їх не надаєте? На період правового режиму воєнного стану діє спеціальний порядок перевірки документів в осіб, огляду їхніх речей, транспортних засобів, багажу, вантажу, а також нежитлових та житлових приміщень громадян. Відповідно до цього порядку, уповноважена особа має право вимагати пред'явлення документів, які посвідчують особу та підтверджують громадянство України або спеціальний статус у таких випадках. Якщо людина має зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або рахується безвісти зниклою. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або готується вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території об'єкту із спеціальним режимом. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби або інші речі, які заборонені в обігу або в використанні, і які особа може при собі зберігати, якщо іншим чином дозвіл на їхнє законне зберігання встановити неможливо. Якщо людина перебуває на місці вчинення кримінального правопорушення, адміністративного, дорожньо-транспортної пригоди або іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи або транспортного засобу дають достатні підстави вважати, що така особа може бути причетна до вчинення правопорушення, або такий транспортний засіб може бути предметом або знаряддям вчинення правопорушення. Якщо особа порушує заборони, які введені на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Цей перелік є вичерпним, але, як ви чули, деякі його пункти підлягають розширеному тлумаченню, тому можуть призводити до зловживань з боку уповноважених осіб. А уповноваженими особами відповідно до цього порядку є представники Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Держмитслужби, Державної міграційної служби, Державної прикордонної служби та Збройних сил України, які визначені відповідним наказом коменданта по відповідній території. Якщо у людини відсутній документ, який встановлює її особу, то це дає право уповноваженій особі затримати такого громадянина до встановлення його особи, але не більше, чим на строки, передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення, тобто не більше, чим на три години. Тому, якщо до вас підходять уповноважені особи та просять пред'явити документи, які посвідчують вашу особу, то вони мають назвати одну із тих причин, про які я сказав раніше. Безпідставно перевіряти документи заборонено, навіть під час дії режиму воєнного стану.